Христос воскрес! А мій муж нет. Боже, як я рада приїхати до вас. Чесно, це дуже класно. Дивіться, це реально щира правда. Хто дивиться мої імпровізації на моєму ютубі, вони на ютуб-каналі Бродячого? Є такі люди? Всі, походу. Класно. <laughs> Я дуже рада. І щоб ви розуміли, найпопулярніша моя імпровізація, і, як на мене, вона саме смішна, це з вашого міста. Тому що я не знаю, чого так вийшло, там було хуйове світло, я була невиспана. Люди теж творили хуйню, але все вийшло максимально органічно. Так, ой, сміється знову ця дівчина. <laughs> Я впізнаю цей голос із тисячі. От это. Ой, ти зря оце на Пасху прийшла, зараз якісь бабки подумають, що не дорізали. Ти, от. Кажіть. Подарок є. Це каже мужчина. Давайте. Що там? Бля, ебать, у тебе планка, пиздец. Колбаса или вино? Не подарив він річкою, на том спасибо. Ой, Пасха. Це Пасха, я, до речі, не їла. Чи що, це чи не Пасха? Пасха. Там отрута? Паска з яйцями. Ой, краса, дякую вам. Це так приємно. А як іначе знали, що я не їла паску? Дякую вам велике. А як вас звуть? Максим, так? А з ким ви сьогодні прийшли? З Богом. Ви сьогодні сам прийшли чи з ким?
З другом.
Два чоловіки за один вечір. Ой. А в мене артроз, боюсь, не потяну. Я просто...
Це ж син попа.
Це ви! Ви вернулися! Ой! Ти вернувся, блядь, він вернувся! І ще й з Паскою. Блін.
Паску я подарив.
А, Паску подарив друг? Ви друг сина попа.
Да. Да.
Тоже похайповать решили. Надо було виносити розп'яття тоді, якщо хотіли хайповати. Я не пам'ятаю, як вас звуть. Можна?
Макс, Макс.
Максим. А друга як звуть?
Максим.
Ви два Максима? Ні-ні, один рідний, а інший... Хорошо. Пане Максим, який син попа, як змінилося ваше життя?
Ніяк.
Ніяк, все так само. От дивіться, от вийшло відео вийшло на Ютубі, от, син кременчуцького попа на стендапі. Там люди прям почали писати, воно реально саме популярне в мене, яке є. Ви гордилися собою?
Отчасти да.
А часті, да, а батько? Що сказав?
І слава Богу, до сих пор не знаю.
Слава Богу, не бачив. Ви думаєте, в цьому Бог прям закрив його очі. Мені здається, якщо батько Максима осліпне, Максим такий, ну це Бог помог мені, звісно. А ви скажіть, в прошлий раз, мені здається, ви теж приходили з другом, чи теж були з тим же ж другом?
Да. Ні.
А той друг де?
На Донбасі.
На Донбасі, поняла. А цього ви взяли цей, як вообще вам з ним?
Нормально?
Нормально, класний. А ви давно дружите з ним?
Да. Садика.
О, садочку. Класно, круто. Так, оплески Максим, вам дякую вам, що ви знову прийшли, мені дуже приємно. Сподіваюсь, що я вас не розчарую, бо в мене більше про анал, про вогонь нічого.
Я подарок у мене є.
Є у вас подарок мені. Давай, да. Так, тут написано Crazy Hair. Це щось для волосся, да? Мужчина. Я понимаю, что у вас все, что с волосом связано, это все с аналом, но попробуйте більше не їбать козу. Ой, а пахне як. Бе, дуже смішно, якби він цим пісюн собі намазав. Дякую вам велике. Боже, як мені це подобається. Я наче приходжу брати місто в облогу, і вони мені дань принесли. Боже, ви так шоколадку, ви, чесно, якби я наче думала, що ви зараз пістолет ідете доставати. І всі мовчать. Дякую вам. Я теж вас дуже рада бачити. Ви така красива, подивіться, ви дуже гарна. Да, дякую, я на вашому фоні ще хуже виглядаю. Ви відьма? А у нас в Кременчуці сходка якась нахуй. Ви відьма, прям реально відьма? Трошки, щось можете не чаклувати? Давайте, може, якесь заклинання в мене, а хай син попа мене оберігає. Зараз подивимося, чи сработає. Ні, ні, ну це цікаво. Ви реально відьма? А ви давно цим займаєтесь, промишляєте?
Я таролог ще. Ще таролог.
Що-що? Це не на роздівання, збочинець, блядь. А ви можете зараз погадати мені, так?
Та ну може.
А давайте. Карти Таро маленькі. Це не пісюн, це нормально. Що я хочу? Я не знаю, ви вийшли на сцену, винесли мені шоколад, який я, скоріш за все, їсти не буду, тому що, може, це Альона Курілова передала, я хуй знаю. Мені треба задати питання. Так, добре. Давайте задам. Може, в когось є суттєве якесь? У мене є мужик. О, давай.
Давай так. Чи думає зараз мій хлопець про мене? Ах, суки. Дивіться, його звуть Богдан. Ну це не той, той вільний, того забирайте. Хуй отакий нахуй. Через той відмовилась, так. Мені 30. Да вийде ця імпровізація, я не пам'ятаю ні дня народження, ніхуя не пам'ятаю. 27. Так.
Він вас чекає.
Він мене чекає?
Він чекає, коли ви приїдете, да. Він думає, але він думає, що ви більше думаєте, чим він думає.
А він думає, що я більше про нього думаю, ніж він про мене думає. Бодя, ти що, їбанувся нахуй? Богдан, прийди в себе.
Чекає, чим думає.
Він більше мене чекає. Ну це прикольно, тому що я йому сказала, що буду через 2 дня. Долбойоб, тупий. Хорошо. Так, добре, давайте задамо якесь реально. У нас тут стоїть гадалка кваліфікована. Кажіть. Я можу тобі сказати без карт Таро. Ти хочеш пойти попісять, але тобі неловко, тому що ти можеш зачепити людей. Вибач, якщо що, то я багатьох мислей зараз прочитала. Відьма Алла Гадалка, Алка Гадалка, пожалуйста, звертайтесь до мене. Давайте гадать на мера, єбануться. Я з Кременчука не виїду. Так, всі хочуть гадати на мера. Що питаємо? Чи піде з посади в цьому році мер? Це мама мера, вона не хоче, щоб він нікуди йшов. Дом недостроєний, куди він піде? Дайте добудуємо, потім піду. Так, у нього... Ой, бачу хату. Хату і мост такий, і він отак от стоїть.
Пізніше піде, в цьому не піде.
Пізніше піде мер.
Це все да.
Коротше, в цьому році не надійтесь. <laughs> Понятно, в слідущому у вас вибори коли взагалі? Все карти вам правильно сказали. Ні.
Ви будете розстроєні, що він не піде.
А, в смысле, люди розстрояться?
Людям не подобається, що він не піде в цьому році. Вони будуть чекати, а він не піде.
Я це й без карт Таро розумію. Я ніхуя не бачу, чесно, ніхуя не видно, але я прям чувствую цю вашу енергетику. Дуже вам велике дякую. Ви, дивіться, якщо це реклама магії, то в цілому я не проти. Така магія прикольна, я б теж так гадала, ой, теж. Давайте комусь скажіть, я зараз отак оком подивлюся своїм. Це СБУ зараз. Давай, гадай. В цьому місці чи через одне? Угадай. Так, кажіть, пане.
Чи сподобається сьогодні людям мій концерт? Звісно, ні. <laughs> Я вам це і без гадання можу сказати. Я ж вам сказала, це про місячні, про анали, про все. Це що? Це трупна вода. Що це? Що це? Ви мені даруєте карти Таро, ви що їбанулись, блядь? Знаєте що? Зараз я вірю, що Альона Курілова хвилюється. Вона така, єбать. Карти Таро! Ні, а давайте зараз на турі погадаємо. Ой, мене за це вищі сили не їбануть? Ні, не їбануть, хорошо. Відьма вийшла на сцену. <laughs> Нас всі рахують, типу, там Конотопська відьма, в нас всі десь темні сили десь там, але насправді ні. Ой, які красиві карти такі милі. Все, давайте, кому гадать? Давайте, чекайте, чекайте, там прям махають фонарем, по-моєму, сіли комусь на шию. Де вам знайти хлопця? Мені до цього карти не треба, дивіться. <laughs> Одинокі хлопці в залі поаплодуйте. Ще одного? Вам оцих всіх мало? Ви для чого? Їх на ритуал якийсь збираєте? Ой, тут на левові сидить жінка. Дівчинка в красній шапці. Інтересні дуже карти у вас, я на них навіть подрочить можу. Так, давайте, кому гадать? Давайте, серйозне питання. Прийшов Бог нарешті! Закінчити це все со світлом. Боже, прям світло їбанули. Ага, ну в мене є відповідь на твоє питання, на яке ти не задавав, коли батя наб'є тобі їбало. Як тільки вийде це відео, він такий, в кого я нахуй отжимав в церкві? Ти дебіл, хулі ти палиш всю контору?
А там весь город знає.
Вас весь город знає?
Конечно.
Ви його знаєте? Ти звідки з Калуги приполз? А, ти з Олександрії приїхав?
Центр цивілізації.
Прийшов вийобуватися, що тебе тут все місто знає. Так, хорошо, давайте ще, пане, і ще раз, як вас звуть?
Дон, можна Дон.
Він сказав Дон, це типа, це не Домінік Торетто нахуй, ти що? Це до «Форсажа» немає ніякого відношення.
Це моя фамілія.
Ваша фамілія Дом?
Да. Дон. Як річка.
У тебе фамілія Дон? І ви знаєте, хто це? У мене карти чисті, маленькі. Ви щас навчили їх поганого слова гандон. Ба, ну ти щас... Я не... Ба, Кременчук, кожен раз, ви кожен раз це робите. Що у вас тут відбувається взагалі?
Хорошо, я ушел. Ой, боже, який пиздец. Подивіться, таро, мілка, блокнот, все, паска лежить і лосьйон для бриття, блядь. Кошмар якийсь. Тут прям ритуал уже тут відбувається. Можна там прям гадати. Так, почекайте, пане Дон. Він час обідеться, що ми до нього говоримо без уваження.
Вообще да.
Добре, пане Дон, як вас ще раз звуть, молодий чоловічок?
Ну, Даня або Дон можна.
Ви Даня Дон?
Да.
Правильно казати Дорн.
Дон?
Так, хорошо. А чим ви займаєтесь?
Ну, я сейчас учусь пока что.
Ви вчитеся. На кого ви вчитеся, пане Ваня Дон?
На техника-механика в летном колледже.
Їбать, а ви йобуєшся?
Конечно.
На техніка-механіка. Ким хочеш бути, Ваня Дон? Не гандоном було б хорошо. Вот. Каже Ваня. Хорошо, Вань.
Вертолеты буду ремонтировать.
А, вертольоти. Це типа я ригаю, ви мені таблетку даєте. Да? Це жарти. Я розумію, серйозна професія, ви класний мужик. Івану, мені дуже приємно, що ви такий. Ви сьогодні прийшли з другом, да?
Да.
Да. А привів вас сьогодні друг чи ви його?
Друг привів.
Друг вас привів. Ви ніколи не бачили мій стендап в житті?
Ні, я вас бачив. Один єдинственний раз. Усьо, я забув, як.
Ви мені Балтику дев'ятку продавали.
Ні, ось що дратує стендапера оцього челіка?
А, ви бачили мене там. Ага, добре. А які у вас сьогодні очікування, пане Дон?
Мені вже все нравится.
Вам все нравится?
Та пісня вообще.
Хорошо, пісня. Що <laughs> Послухайте, давайте так, я не Альона Альона, якщо ви перепутали. Женщина, це не настільки смішно, нахуй. Що, в мене взагалі-то в мене карти тепер є. Можна вам вийти? Що? Муж йде від жены до вас? Никогда, це каже жінка, поэтому що я зроблю? Ой, дивіться, тут жінка, що то ж... О, вона суддя, justice. Суддя, що це значить? Це значить, що він уйде, але вона забере в нього все, тому що вам лишиться голий і босий пан Дон. Поэтому.